Тиждень без крокусу. У концертній залі російського Красногорська завершили пошуково-рятувальні роботи і назвали остаточну кількість загиблих. ІДІЛ чи Ф С Б? Хто насправді організував теракт та чому Путін звинуватив Україну? Куди тікали терористи та як Лукашенко зламав версію Кремля? Пропаганда у школах. Чому росіяни маніпулюють крокусом в окупації? Про це і не тільки далі. Я Віталій Маргалик, це спецвипуск «ІнфоТочки». Ставте вподобайки та залишайте коментарі під цим відео, щоб його побачили якомога більше людей. Якщо ви ще не підписалися на ютуб канал «Точки Сходу», обов'язково зробіть це і клікайте на дзвіночок. Минув рівно тиждень із дня теракту у концертній залі «Крокус Сіті Холл» під Москвою. Днями у Росії підрахували точну кількість загиблих. За даними пропагандистських ЗМІ, вона зросла до ста сорока трьох людей, ще дев'яносто п'ять вважаються зниклими безвісти. Загалом під час теракту у Красногорську постраждали триста шістдесят осіб.
Мероприятия по спасению и поиску пострадавших завершены. Считаю, данный этап завершен. Сразу могу заявить, что пострадавших больше нет под завалами.
Утім, постраждалих могло б і не бути, якби Путін дослухався до застережень Сполучених Штатів, вважають експерти. Адже за кілька днів до трагедії С Ш А попередили Москву про те, що бойовики ІДІЛ планують теракт. Натомість очільник Кремля поставився до цього, м'яко кажучи, скептично. Послухайте.
Напомню и о недавних, прямо скажем, провокационных заявлениях ряда официальных западных структур о возможности терактов в России. Все это напоминает откровенный шантаж и намерение запугать, дестабилизировать наше общество.
Тож двадцять другого березня сотні росіян пішли на концерт рок-гурту «Пікнік», який проходив у Крокусі. Тоді як група озброєних осіб у камуфляжі безперешкодно потрапила до концертної зали і відкрила вогонь по людях, а потім підпалила будівлю. Як усе це могло статися практично під носом російських спецслужб? Ось якої думки українські політологи.
Якщо західні спецслужби, як ми бачимо, вони зайняті скоріше відслідковуванням оцих терористичних груп, то як по факту ми побачили в Росії, там спецслужби, мабуть, зайняті тим, що займа-, виконують політичні функції. Та я маю на увазі пошук або контроль над політичними інакодумцями. І, власне, і, і тому вони е, безпосередньо е, по факту прогавили е, цей теракт, найбільший теракт, мабуть, за останні там двадцять чимось років.
Але є й інша версія. Російська Ф С Б свідомо не заважала озброєним злочинцям робити свою справу, бо сама ж і організувала теракт, припускає український політолог Володимир Бондаренко.
Очевидно, що це справа рук Ф С Б, який вже не раз робила подібні авантюри знищення свого народу, теракти і в Москві, і по всій Росії. І після невдалих сфальсифікованих виборів в Росії це спроба згуртувати російські народи навколо їх псевдолідера.
Так само вважають і в Головному управлінні розвідки Міноборони України. Цитую. Теракт у Москві – спланована і свідома провокація російських спецслужб за вказівкою Путіна. Її мета – виправдання ще більш жорстких ударів по Україні та тотальної мобілізації на Росії. Публічну страту людей у Москві варто розуміти як погрозу Путіна ще більшою ескалацією та розширення війни. До речі, показово, що такої ж думки дотримуються і бійці легіону «Свободна Росія». Вони опублікували заяву, в якій підкреслили, що ця трагедія була заздалегідь спланована Путіним та його оточенням. Що ж до західних країн, вони поки утримуються від звинувачень на адресу російського лідера.
Світова спільнота, в принципі, і ми розуміємо, що це, знов-таки, вона тут опирається на дані, які є у західних спецслужб, а вони, в принципі, говорять, що це ІДІЛ.
Те, що це ІДІЛ, говорить і сам ІДІЛ. Ісламська держава визнала свою причетність до стрілянини у Крокусі, а ще опублікувала відео вбивств, зняте терористами. Проте все це, схоже, не надто цікавить російських посадовців, адже у них своє розслідування.
Мы знаем, чьими руками было совершено это злодеяние против России и ее народа. Нас интересует, кто заказчик.
Когда на Западе прозвучали заявления о том, что, конечно, это не Украина и, конечно, это исламское государство, мы уже начали собственное расследование, достаточно эффективно.
І, схоже, головна мета цього розслідування – будь-яким чином прив'язати до теракту Україну. Послухайте, що кажуть росіяни на своїх пропагандистських телеканалах.
Мы хорошо понимаем, кто стоит за этой атакой. И здесь очевидно. Это британские и американские спецслужбы. Расследование идет. Украина выглядит в полный рост.
Их подготовили, допустим, завербовали американцы, англичане.
Специально были подобраны люди, которых можно выдать за ИГИЛ. Почему ИГИЛ? Очень удобно. Первое, что приходит в голову. ИГИЛ, строго говоря, с Украиной не связан, на Украину не подумают.
Ба більше, цю ж маячню офіційно підтримав голова російської Ф С Б.
То, что э, украинская сторона осуществляла изучение и подготовку э, боевиков на территории э, Ближнего Востока, нам об этом известно. То, что выезжали в места нахождения террористов, вот, работали с ними и вели их э, подготовку.
Вы назвали С Ш А, Британию, Украину. Вот три страны, которые стоят за терактом.
Ну, думаю, что так.
До звинувачень проти України підключилися і депутати Держдуми. Зокрема, почали писати, що наша держава нібито єдина не висловила співчуття Росії після трагедії у Крокусі. І це при тому, що більш ніж за десять років війни російська армія, згідно з даними моніторингової місії О О Н, вбила чотирнадцять тисяч вісімдесят п'ять цивільних українців. І це не рахуючи Маріуполь, Бахмут, Авдіївку та інші окуповані міста. Проте росіянам цього замало. Навіть у телеграм-каналах вони відверто продовжують ширити свої погрози.
Далее наш ход. Скоро вся страна, большая, огромная Россия, пойдет вас душить. Руками, ногами, штыком и лопатой, ножом и дубьем. Вам всем.
І все це здебільшого спровокувала заява головного диктатора.
Все те, кто стрелял, убивал людей, найдены и задержаны. Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где, по предварительным данным, для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы.
Ось як на цю недолугу заяву відреагував президент України Володимир Зеленський.
Хвора і цинічна істота. Всі у нього терористи, окрім нього самого. Хоча терором вже два десятиліття живиться саме він. Саме він – найбільше вікно для терору. Він та його спецслужби.
Пізніше версію Путіна зламав його товариш, ще один диктатор Олександр Лукашенко. Самопроголошений президент Білорусі запевнив, що після стрілянини у Крокусі злочинці насправді збиралися не в Україну, а саме на кордон з його державою, але потім начебто змінили плани.
Они понимали, что в Беларусь заходить нельзя, потому что в первые минуты, как Россия перешла области на усиленный режим безопасности, так и у нас. Поэтому они в Беларусь никак не могли зайти. Они это видели, поэтому отвернулись и пошли на участок украинской границы, украинско-российской.
Після цього Кремль почав давати задню. Речник президента Р Ф Пєсков заявив, мовляв, офіційно ніхто поки що не звинувачував Україну в теракті.
Какие выводы вообще мы, мы делаем из этой истории? Ведь там, ну, явно уже намечен украинский след.
Нет, подождите, пока, если вы обратили внимание, никаких официальных версий никто не высказывал. Надо чуть-чуть набраться терпения и дождаться, пока наши следственные органы и специальные службы уже придут к окончательным выводам.
Але чекати довелося недовго. У четвер, двадцять восьмого березня, російський слідчий комітет заявив, що отримав докази зв'язку нападників на концертний зал «Крокус Сіті Холл» з Україною.
В распоряжении следствия имеются подтвержденные данные о поступлении исполнителям теракта значительных сумм денежных средств и криптовалюты из Украины, которые использовались при подготовке преступления.
Тим часом російські журналісти продовжують штампувати фейки. Зокрема, на одному з центральних телеканалів вони показали відео, на якому колишній секретар ер ен бе о Олексій Данілов нібито підтверджує причетність України до теракту у Крокусі.
Весело сьогодні в Москві, на мою думку, дуже весело. Хочеться вірити, що такі веселощі ми будемо влаштовувати їм частіше.
Те, що це монтаж, причому грубий, видно навіть неозброєним оком, на відміну від наступного відео, яке оприлюднив радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк.
Україна точно, абсолютно точно не має ніякого відношення до цих подій. По-перше, тому що в нас є повноцінна, повномасштабна, величезна, інтенсивна війна з російською регулярною армією і з Російською Федерацією як країною. І безвідносно до всього, все буде вирішено саме на полі бою. По-друге, Україна ніколи не використовувала терористичні методи ведення війни, тероризм як метод, на відміну від Російської Федерації. Нагадаю, що навіть в новітній російській історії неодноразово були прецеденти, коли використовувалися ті чи інші теракти проти своїх громадян.
Як саме Путін може використати наративи щодо причетності України до теракту під Москвою, коментують експерти.
Вона його використовує для того, аби спрямувати всю лють суспільства російського на Україну, щоб вони знову захотіли віддати своїх дітей, віддати своїх мужей, батьків на фронт.
А як і в минулих терактах, які відбувалися на території Росії, скоріш за все, діючий кремлівський режим буде ключовим вигодоотримувачем від цього. Вже всередині Росії вони намагаються це використати для закручування гайок. Закинута тема про повернення смертної кари, для прикладу.
Закручування гайок, залякування та ідеологічний вплив на людей – усе це відбувається і на окупованих Росією територіях України. У Центрі національного спротиву пишуть, що у зв'язку з подіями в Крокусі російські силовики влаштували на захоплених землях показовий рейд, аби тримати у страху всіх незгодних з політикою Кремля. А саме збільшили кількість блокпостів, перевірок та обшуків і назвали це контртерористичними заходами. Дісталися і до школярів. У навчальних закладах провели так звані «разговоры о важном», присвячені теракту у Крокусі.
Дітям показали відеозвернення Путіна та крутили пропагандистські пісні. У такий спосіб Кремль пропагує єднання народів Росії, культ особи Путіна та формує у дітей ненависть до України, яку російська влада намагається звинуватити в організації теракту. Пише Центр протидії дезінформації ер ен бе о і закликає жителів захоплених територій не піддаватися цим маніпуляціям та критично оцінювати інформацію, яку поширюють окупанти. На цьому поки що все. Миру нам та скорішої перемоги. Не забуваємо донатити на зе ес у, ставити лайки та підписуватися на соціальні мережі «Точки Сходу». Я Віталій Маргалик. Побачимося наступної п'ятниці.